Всім привітики! Це Українка в Канаді. Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд моєї квартири, розказати, які є відмінності канадської квартири з українською. Перш за все почнемо з вікон. Як ви думаєте, що звичайно тут такі самі вікна, як і в Україні, пластикові, нічого особливого немає, але є дещо особливе. Я зараз покажу. Бо відкриваються ці вікна спеціальною схемою. Спочатку потрібно потягнути ось тут. Ви бачите, перший раз, коли я взагалі побачила ці вікна, я не змогла їх відкрити. Я думала, що вони взагалі не відкриваються, але потім трішечки почала розбиратися. І перш за все ми тянемо доверху це. Далі у нас є ще така штучка, ми її відгибаємо. Так, тут ціла, ви знаєте, це ціла головоломка, щоб відкрити ці вікна. І починаємо крутити. І вікно потихеньку відкривається. Ще, до речі, тут, як і в Україні, на кожному вікні є москітна така сітка, бо, наприклад, в Польщі її не було. Не знаю, з чим це зв'язано, але, до речі, в Польщі не було зовсім комарів. Можливо, вони в якихось регіонах є, але в моєму місті в Польщі їх не було взагалі. Тому ми навіть ввечері могли відкривати вікна, і до нас ніхто не залітав, і це було реально дуже круто. Тут ще ж дивлюся, у кожного є москітні сітки, тому що комарі, тому що павуки. До речі, їх тут також дуже багато. Добре, що я не в Австралії, але їх тут хватає. Тому, хто тільки приїхав до Канади, це маленький лайфхак, як взагалі користуватися цими вікнами, як їх відкривати, тому ставте лайк. Ще велетенським плюсом канадських будинків є те, що в нас є вітальня. Living room. Бо, як ви знаєте, в Європі дуже важко знайти квартиру, де буде окремо living room, окремо bedroom і так далі. Такого взагалі майже не існує. І якщо ви можете щось знати, це буде кавалерка. А кавалерка що це? Це і кімната, і кухня, все разом, що не дуже зручно, мені здається, так. Коли в Польщі або в Україні ви знімаєте двохбедрумну кімнату, насправді це не двохбедрумна кімната. А яка кімната? Квартира! <laughs> Це не двохкімнатна квартира, це буде одна суміжна з кухнею, а інша це реально спальня. Тут такого ви не зустрінете. Якщо ви бачите в оголошенні, що це двохкімнатна квартира, то це реально будуть дві кімнати і плюс одна living room, де ви можете відпочивати, збиратися з друзями і так далі. Так, переходимо далі до кухні. Я тут не дуже прибиралась, тому, будь ласка, не звертайте на це уваги. Зараз я вам покажу кухню. Я хочу показати відмінності від української. Величезним плюсом є те, що в нас величезні холодильники, бо в Європі вони в основному малесенькі, і в Україні так. Реально ви можете декілька каструль сюди величезних поставити, і все поміститься. Запікати також можна дуже багато всього одночасно, тому що плита величезна. Мені багато хто в коментарях писали, що що тут такого, ми що, ніколи не бачили величезний холодильник або варочні поверхні. Але, друзі, я не про це, тому що в Україні зазвичай, якщо Звичайна людина купує собі щось додому, варочну поверхню або холодильник, це буде така більш менша, більш компактна, звичайна. Не буде такої габаритної техніки, і це факт. Звичайно, хтось десь там колись купує габаритні, але в нас навіть ті квартири, вони набагато меншого розміру, і ви не зможете там поставити собі холодильник side by side, або, наприклад, такий, як зараз в мене тут. І тому це факт. Люди, не пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ні, ми це бачили. Звичайно, ми це бачили, звичайно, ми це також маємо в Україні і просто в магазинах продажі. І також може бути у вас вдома є така габаритна техніка, але от канадці, вони чомусь всі люблять купувати саме ось такого розміру собі техніку. Що стосується посудомийки, хочу сказати, що вона є не в кожній квартирі, це абсолютно нормально. Тобто, як в Європі, нічим не відрізняється. В якихось квартирах вона може бути, в якихось ні. Нам пощастило, і вона є, і це реально дуже класна річ, з якою я подружилася і не хочу розставатися більше. Ще одна фішка канадської квартири – це те, що кожна кімната вимальована в білий колір. Жартую, подивіться, будь ласка, на living room, подивіться на коридори, або далі я вам покажу кімнату, і все абсолютно в білому тоні. Хтось, може, напише, як в лікарні, але дуже прикольно, мені подобається цей стиль, все біле, лаконічне, немає зайвих деталей, і чомусь вони взагалі не використовують обої, шпалери, точніше. І наступне, що теж мене бентежить, що стіни дуже-дуже тоненькі. Якщо постукати, ви відчуваєте, що це ніби якийсь картон. І насправді шумоізоляція тут ніяка. Йдемо далі і хочу показати, як насправді ми отоплюємо наш будиночок. Це відбувається так, потрібно тут ввімкнути. Далі ми вибираємо, скільки і яку температуру би хотіли поставити, і потім підлога нагрівається. Тому ось така друга відмінність канадського будинку заключається в тому, що тут майже ніде немає батарей. Так, насправді це, ну, для мене це трішки було дивно, тому що я вважала, що якщо у нас є, в Європі є, чому тут немає? Тут вони використовують теплу підлогу або спеціальні кондиціонери. Є такі кондиціонери, які вже вбудовані в підлогу і просто дують гарячим повітрям. Мені здається, це також дуже зручно та прикольно. Тому канадська зима здається вже не такою суровою, коли ми маємо таку теплу підлогу. Дуже зручно, що можна виставити потрібну температуру. Також ми можемо побачити тут додатково встроєну вентиляцію. Натискаємо тут, і в нас подача повітря йде. Можна виключити, наприклад, якщо вологість велика, також тут натискаємо, регулюємо це, скільки нам потрібно, і вимикаємо, якщо не потрібно. Далі йдемо. Мені подобається цей виключатель, цей перемикач. Чому? Бо тут ми можемо регулювати подачу самого світла. Як ви бачите, що воно вже працює. На вечір можна зробити трішки темніше і насолоджуватись ось такою атмосферою.
Зараз вам попереключаю, щоб ви ще більше це побачили. Камера, звичайно, не передає це на 100%, але хоч трішечки ви можете мати уявлення тепер. Що ж може бути незвичного у ванній кімнаті? Звичайний унітаз, звичайна ванна, але дещо все-таки я маю що вам показати. Тут у нас звичайна раковина, звичайний кран, але дещо хочу показати. Вибачайте за такий контент, але це реальність, і ви бачите, тут взагалі немає нальоту. Ви можете подумати, що я така класна хазяйка і все вичищую на 100%? Ні. Насправді вода в Канаді дуже чиста і вона взагалі не залишає ніякого нальоту. Раніше я кожного дня полоскала той чайник, вимивала його, і наліт завжди був. Лимонна кислота в мене не вибувала, бо вона реально спасала мене. Тут такого робити не потрібно, бо дійсно вода чиста. І наступна цікава штука – це те, що, наприклад, напір води тут взагалі не регулюється. Що саме я маю на увазі? Тобто ми можемо відрегулювати холодну воду або гарячу, але скільки цієї води буде виливатися з крану, ніяк не відрегулюємо. Тож давайте перевіримо, я просто вмикаю. І як ви бачите, її дуже багато, і зменшити це я ніяк не можу. Ну і саме банальне, що хотіла би показати, це ось такі ми маємо розетки. Вони відрізняються від європейських, звичайно. В них навіть менша напруга. Ось така вилочка. Вмикаємо. Тобто все так само, але менша напруга. Тому, дівчатка, якщо ви маєте Дайсони або якісь інші прилади європейські, краще не везіть їх взагалі сюди в Канаду, тому що в такому випадку вам потрібно буде купувати спеціальний такий перехідник, таку бандуру, такий кирпіч, щоб цей прилад у вас тут працював. Тому краще, я не знаю, купити вже щось собі тут і не везти нічого з Європи. Так буде краще для всіх. Так, ідемо далі, і в нас є ось така невеличка кімната. Відкриваємо, що ж тут у нас за дверима, пара-пара-пам. І це в нас сушка і що це? Пральна машина. Якщо в Канаді у вас в хаті є пральна машина та ще й сушка, ви багата людина. Я, звичайно, жартую, але ви знаєте, якщо ви знімаєте квартиру, то іноді ви можете знімати її без пральної машини. Тобто вона буде, але не в самій квартирі. Вам потрібно буде спускатися або виходити десь в коридор, спускатися на етаж ниже, і там буде пральна машина общого доступу. Загального доступу. Ось це окей, але мені здається, це трошки незручно, вам потрібно вибігати, йти кудись, щось приносити, з більйом ходити. Зазвичай ця послуга коштує десь близько 2 доларів. Ну, тобто за кожне прання потрібно ще заплатити 2 долари. Це, звичайно, нормально, але, як по мені, це не дуже зручно, і тому я дуже рада, що ми маємо цю пральну машину тут в хаті.
І ось ще одна така характерна відмінність канадського будинку від українського — це наявність шкафа гардеробної. Так, звичайно, знаю, зараз в Україні також гардеробні дуже популярні, але, знаєте, як 50 на 50, тому що ще залишилось багато шкафів. І це абсолютно нормально, також класно, але тут ви шкафів взагалі не можете зустріти, тому що всі роблять чомусь гардеробні. Це тут популярно на 100%, і шкафів взагалі в них немає. Є, але, можливо, не для речей, для, не знаю, наприклад, на кухні, в ванній кімнаті. А щоб отак в звичайній спальні у вас був шкаф? Ні. Тут завжди будуть одні гардеробні. Ще мені подобається ось ця люстра. Зазвичай я її боюся навіть вмикати, бо це встроєний вентилятор. Бо це вбудований вентилятор на стелі. Але влітку використовувати його навіть дуже прикольно і дуже незвично. Я бачила таке тільки в американських фільмах, в американських відео, але вживу в Україні у нас такого взагалі немає. Може, десь і є, але я не бачила. Ну, я показала ось такі відмінності канадського житла від українського. І ще хочу сказати, що, наприклад, коли ви заїжджаєте тільки у квартиру, в будь-яку квартиру або в будинок канадський, тут буде все пусте. В кожній кімнаті нічого не буде, крім гардеробної, бо вона вже вбудована. І, звичайно, якогось там кухонного гарнітуру. Кухня завжди буде, ванна завжди буде, а от спальні та living room завжди пусті. І це трішечки, звичайно, не класно, тому що треба думати, де взяти меблі, потрібно купувати, платити за доставку і повністю це все організовувати. Це були основні відмінності канадської квартири від української. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь і до зустрічі! Муа!